Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому влозі. Я вийшла в цей час зробити дуже корисну справу. Нічого собі, у нас так сніг душу, прям цей сорочок понадував. Треба буде, коли буде розставати, оце все поприбирати. Тут снігу, ой-ой-ой, що ж так снігу нападало, прям сюди надуло. Взагалі, так як у нас сьогодні свято, я вирішила пташкам також зробити обід святковий. Хай їдять, а то і так сніг, і холодно, і мороз. Хай хоч не голодні будуть. Яка красота. Такі цікаві іграшки. Ще й крутиться. Магія. Меджик. Ще будемо потихеньку збиратися? Чи не поїдемо нікуди?
Та поїдемо, звісно.
<laughs> А, взагалі, якщо так подивитись, то таке відчуття, наче в мене не свято, а якийсь траур. Я вся в чорному. Штани чорні, блуза, кофта чорна, і взагалі я чорна. <laughs> Я така вся в темному. Ти, зайчик, теж будеш в темному?
Ну, фактично.
О, давай Тьомика в чорний якийсь такий чорнявий стиль одягнемо, і ми взагалі будемо всі в темному.
Не. Будемо проводити мамині вісімнадцять.
Да. Взагалі якось немає, знаєте, такого прям святкового настрою. Ну, як я вже говорила, що, в принципі, я не дуже люблю відсвяткувати свій день народження, прям святкувати-святкувати. Раніше я зачасту святкувала після двадцяти п'яти років сама, або кудись їхала, або кудись йшла, або ще щось. А, а зараз вже буду святкувати із сім'єю своєю. Да. Взагалі в планах було також кудись поїхати. Але добре, що ми все-таки, я хотіла в Орхус поїхати, в одне містечко, але добре, що ми все-таки не поїхали, тому що нас дуже засніжило, і це було проблематично. Взагалі хотілося кудись поїхати. Ну, нічого, наступного разу поїдемо. Ми, до речі, говорили стосовно всяких поїздок. Будемо ми на Тьоминий день народження їздити, йому ж літом, а нам з Костю взимку. Там влітку чекайте нас, що ми кудись поїдемо. Я навіть не захотіла ні крутитись, нічого такого. Давненько я не була саме просто з рівною своєю стрижкою. До речі, трішки волосся відросло, ні? Мені здається, так. Тому буду такою от. Тьома!
Ми вже в ресторанчику. Разом з Тьомою, навіть Тьому посадили, тут зробили йому м'якенько. Він своїми іграшками. Да. Сподіваюсь, буде себе чудово вести, ми зможемо його трішки посидіти. Да, синочок? Лапулька. Головне, щоб дитини було що поїсти і чим зайнятися. Хоча, мені здається, вік майже шість місяців все-таки малувато для того, щоб ходити в ресторан, але подивимося, як буде вести себе Тьомик. Він на мене так глянув, такий: мама, що ти говориш? Да? Ти такий гарний у нас.
Да.
У мене вже пішла друга тарілка суш і ролів.
Мені картопля, ну. Картопля це картопля. Картопля.
Тут бабуся із Тьомиком сидять.
Да.
Я, коротше, взяла, Тьомику прив'язала банан до руки, щоб він не спадав.
Тарілка, просто сказали, що тому добру.
І тепер він не метеляє. А в Кості вже пуста тарілка, да? У тебе вже пуста тарілка.
А? Вже одна пуста. Я пішов по другу.
Підеш. А я, до речі, ходила з цією тарілкою, я не брала нову.
О, я бачу, що тетя Іра знімає. Передаю привіт підписникам.
<laughs> Я не брала нову, я всю цією ходила.
Ну, взагалі вони не дуже вони йдуть з грязною. Я якось привик.
Настя там також суші, да?
У Саші овочеве.
Як тобі суші? Краще, чим, краще, чим консерви, чи ні?
Як вдома.
Не розпробувала ще.
Ні, вони прикольні, не дуже прикольні.
Подобається. Ну, виходить, я шукав можливість поработати.
Закінчую я свою трапезу а, мороженим, яке вже закінчується.
Я закінчив агрономічний університет Дніпропетровський, Дніпрі, там де лежав.
Я вам піду ще візьму, тому що мені, чесно кажучи, маловато. Морожене кава – це мій улюблений десерт, по суті.
Під час війни. Закінчив університет.
Ми вже вдома. Скільки у нас зараз? Пів дев'ятого, пів дев'ятого ми вже вдома, приїхали додому. Наших залишили ще в ресторанчику, тому що у них потяг аж о дев'ятій. І щоб вони не тусили на холоді, то вони залишились. А ми поїхали додому, тому що Тьома почав рятувати, хоче спати. Ми зараз трішки оце потусимо з ним хвилин п'ять, що він відійшов від дороги, і підемо його купати і вкладати спати. Да, синуль? Синуль? Да, Тьомик? Тьомочка, папочка, Тьомочка, папочка.
Тьомочка не папочка.
Тьомочка і папочка. А взагалі посиділи дуже гарно, дуже хорошо. Все одно святкового настрою у мене з'явилось, але посиділи добре. А в общем, яке я замітила спостереження. Якщо у Тьомика видно, що вилазить десь прищички, значить скоро почнуть вилазити в мене. Що ви думаєте, все? Два штуки. Добре, що хоч не сьогодні. Дякую, що мені таке свято не зробили. Ні, серйозно, якщо в Тьомика прищики є, в мене стопудово будуть або сьогодні, або на наступний день. Це капець якийсь. Ну нічого. Зато ми прищаві вдвох. Це просто гормони, воно ж передається, тому такі виходить. Я Тьомка вже вклала спати, і тепер це думаю, чим його зайнятися. Костя хотів посуд помити, я йому сказала, що він сьогодні посуд не мив. Мій день народження, не мій посуд. Уявляєте? Скажіть, я файна дружина, правда? Ще сьогодні Костя їздив по пончики. До речі, їх треба в холодильник заховати, да?
Дивіться, які пончики <laughs> тут накидані, накидані. Це ми на собі взяли по два штуки. І на завтра в гості повеземо. Ми завтра будемо до рідних їхати в гості. Погляньте, які гарні. Мої руки чисті, якщо що. Отак от. Прикрашений раз. Отут треба обережно. Це, мабуть, Костя його з'їсть. А, треба обережно, бо воно дуже липке. Отакі ось є з кокосом і ось з марципаном. Отут шоколад дуже дбелий. Оце лише оце ось. Оцей крем дуже такий мазький. Ну і тут шоколад. А він порізаний. Ух ти, прикольно. Видно, який він всередині. Да, це ми завтра повеземо в гості. Отут таких ось виходить по штучки. І тут якихось буде, ну цей, мабуть, Костя з'їсть, тому що він дуже липкий. А остальні повеземо. З марципаном, мабуть, точно повеземо, бо Костя такий сосов його. І оці два. І завтра почаюємо, по... Ні, покавуємо, у них дуже смачна кава там. А взагалі я запитаю, якщо вони дозволять, то хочу вам зняти а, рум-тур, де вони знімають собі житло. А, там виходять апартаменти. І якщо дозволять, то я покажу, що, що, який цей скандинавський стиль, тим паче там будинок дуже старий і двадцятого століття ще. І якраз, можливо, покажу. У нас ще так холодно на вулиці. Мороз мінус сім, здається, чи мінус вісім, щось таке. І це якось так ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, прохолодно. Не погуляєш. Там завтра ми плануємо поїхати раненько, ну як раненько, з дванадцятої до другої години в цьому проміжку хочемо поїхати, а, тому що я хочу в аш енд ем зайти, <laughs> носки, да, ті самі носки купити. Да, і вже там до семи-восьми годин, можливо, аж не до восьми, а десь хоча б до семи, щоб Тьома себе нормально почував, то, можливо, до семи побудемо, можливо, до восьми, там вже буде видно. Подивимось по Тьомику, тому що виходить, що, скоріше за все, або один, або навіть два сна, два, мабуть, два, або один. Ну, буде видно. <laughs> Один, мабуть. А, він поспить там.
Не знаю, як це буде, але якось буде. Вже гостювали, по гостям ходили, одні, один сон десь та й спали. <laughs> Тому подивимось. А ще дуже хочу собі купити толстовку. Мені треба джинси, це прям от, от треба, треба. І толстовку. Але толстовку я хочу подивитись не в жіночому відділі, а в чоловічому. Я вже купувала колись толстовку в ейч енд ем в чоловічому відділі. От я не знаю, як так робиться, але в жіночому відділі в ейч енд ем мені толстовки не подобаються. В чоловічому вони там круті, вони там класні, дуже великий вибір, оверсайзові, класно сідають. Тому не дивуйтесь, якщо вдруг я буду щось знімати і піду в чоловічий відділ мірять толстовку. Це нормально. Щось так чогось хочеться, я наїлася. Але мені хотілося б чогось випити. Або коли, а ми, до речі, купили колу, але більш бюджетну. І там сахаро, цукрозамінник якийсь несмачний, вона мені взагалі не зайшла. Навіть холодну я спробувала поставити її в холодильник, вона не зайшла. От або колу хотілося б, але в нас її нема. Або каву. Вона є, але не хочу. <laughs> Так що, мабуть, піду поп'ю води. Да. Ну так, в принципі, отак наш день і пройшов. Так що буду завершувати я цей влог. Хочу вам подякувати за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку за моє здоров'я. <laughs> Напишіть коментар, підписуйтесь на канал і побачимось з вами в наступному влозі.